Як би це сказати, пристойно сварок. Приводів вистачає. Виявляється, наприкінці минулого року музикант і військовий Микола Сєрга став радником міністра закордонних справ. Він вступив до лав Зе Ес У в перші дні вторгнення, започаткував проєкт «Культурний десант». Ця ініціатива об'єднує військовослужбовців, які займаються морально-психологічною підтримкою наших бійців. Однак в соцмережах почалася хвиля обговорень. Найпоширеніша претензія – це призначення людини без дипломатичного досвіду на таку важливу посаду. Мовляв, чому тоді не Олександр Усик, або Діма Монатік, або ще хтось. Ну от Сєрга своє призначення офіційно не прокоментував. На особистій сторінці в Інстаграмі опублікував мем на цю тему. В колажі Коля з гітарою сидить в кріслі, біля нього президент США Дональд Трамп. Цитата. Одеський співак Коля Сєрга став радником міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Підписав картинку один з користувачів.